100%. Добре для дітей, добре для всіх.
Як вона? Гаряча.
38,6. Щойно міряв.
Жарознижувальне давав?
Півгодини тому.
У себе не захотіла спати. Ну, от що з нею робити? Це вже втретє за місяць. Я не можу так часто брати лікарняне. Мене звільнять.
У мене, між іншим, теж робота є. Може, ще якогось лікаря пошукаємо.
Я вже не знаю, кому її показувати. Може, зурочили?
Тату, татусь, не ти не кидай мене.
Донька Анастасії Мелашка росла здоровою і розумною дівчинкою. Та останнім часом дитина почала сильно хворіти. Лікарі ніяк не могли встановити причину поганого самопочуття дівчинки. На додачу до цього, Анастасії на роботі доручили дуже важливий проєкт, і вона розривалася між хвилюванням за доньку та відповідальністю перед керівництвом. Тому стривожена жінка приїхала до бабусі за порадою.
Бачу, за доньку переймаєшся.
Так, вона останнім часом хворіти почала. Вчора навіть марила від високої температури. Хоча раніше майже не хворіла. Мелашка в мене дівчинка красива, розумна. От я й подумала, може, зурочили?
У тебе є її фотографія?
Так. Ось, тримайте.
Ні. Зурочення на ній я не бачу. Хоча є щось поруч, що хворобу до твоєї доньки притягує. Це щось зовні м'яке, а всередині чорне.
Що ж це таке?
Катю, принеси мені хустинку із синіми квітками. Я бачу, ти останнім часом з донькою рідко буваєш.
Так, це тому, що в мене дуже складний проект на роботі, а мала якраз хворіти почала. Я і за доньку боюся, і на роботі підвести не можу. Добре, хоч Сергій, чоловік мій, підстраховує.
Ти ось що зроби. Доньку перед сном на руках заколисуй, а цю хустинку під подушку їй покладеш.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Дізнаюся. Ось, візьми цю хустинку, зробиш, як я скажу. А через 7 днів мені її привезеш. Тоді я зможу сказати, що з дитиною відбувається.
Дякую вам. Все зроблю.
Анастасія вирішила зробити все, як сказала бабуся. На ранок температура у Мелашки спала, проте вести до садочку дитину було зарано. Жінка дуже хвилювалася, що через відсутність на роботі її можуть звільнити.
Коханий, а може цього разу ти з роботи відпросишся? Температура у Мелашки спала.
Настя, тобі не здається, що це вже занадто? Я і так Мелашку вже 1,5 місяці щодня відвожу і завожу в садочок.
Ну, це тому, що в мене дуже складний проєкт. Ну, ти ж сам знаєш. От здам і буде все як раніше. Тебе керівництво цінує, вони нормально поставляться. А якщо я свій проєкт завалю, мене одразу попросять на вихід. А нам дуже потрібні ці гроші. Ну ти ж сам знаєш.
Не можуть. У тебе дитина хворіє.
Ну, Сережа, ну будь ласочка, я тебе прошу, хоча б на сьогодні. Вже п'ятниця, за вихідні Мелашці стане краще, а там щось придумаємо.
Настя, що ми придумаємо? Бабусі далеко, няню не потягнемо, поки виплачуємо іпотеку.
Ну, я не знаю.
Якщо я домовлюся з Вірою Павлівною.
А хто це?
Здрасте, приїхали. Ну це вихователька Мелашки з садочку.
Так у неї ж Людмила Іванівна і Марічка були.
Та Марічка вже не працює як 2 місяці, а замість неї Віра Павлівна. Хоча, ну, звідки ти можеш знати, якщо ти в садочку з Нового року не була? Коротше, я подзвоню і запропоную. Виховательки часто так підпрацьовують. І, ну, до речі, беруть менше занять. І на роботу зараз подзвоню, домовлюсь всі питання дистанційно закрити.
Дякую, кохане, ти в мене найкращий. Муа, муа. Ну все, я побігла, суп на плиті, якщо що, дзвони.
Добре. Бувай.
Анастасія була вдячна чоловікові за те, що він погодився посидіти із донькою. В цей день вона плідно попрацювала і ввечері задоволена повернулася додому.
Борусик, ти маєш мене слухатись. Я твоя мама.
Але я не люблю шапки.
Ні, синку, ти не підеш на вулицю без шапки, ти захворієш.
Ну, добре, матусю, я обов'язково вдягнуся тепліше.
Мама, ти вже повернулась? А до нас Віра Павлівна прийшла.
Добрий вечір. Вибачте, ми вас не помітили.
Нічого страшного. Ви так добре гралися, що я аж замилувалася. Я Настя, мама Мелашки.
Віра Павлівна, дуже приємно. А мене ваш чоловік покликав.
Так, я знаю. Нам зараз дуже потрібна людина, яка зможе сидіти з Мелашкою, поки вона одужує. Бо ми обидва працюємо, а Мелашка почала хворіти останнім часом.
Та я і не проти, я якраз у відпустку йду, і з міста нікуди не їду, та й гроші зайвими не будуть, бо зарплатня у нас не так, щоби дуже.
Стосовно грошей, у нас зараз є певні труднощі.
Та можете взагалі за це не перейматися, і ми з вашим чоловіком вже про все домовилися. А зараз можете нічого не давати. Розрахуйтесь, коли Сергій отримає зарплатню.
Правда? Дуже вам дякую.
Та пусте. З понеділка я у вас.
Будемо чекати. За віконцем сон дрімота, зачиня свої ворота. Тихо-тихо йде до хати, бо пора вже діткам спати. Доню, скажи, а Віра Павлівна тобі подобається?
Так, вона класна.
От і добре, доню. Скоро ти одужаєш і все налагодиться.
Анастасія була дуже задоволена, що Віра Павлівна під час своєї відпустки погодилася посидіти із Мелашкою. Жінка вирішила виконати настанови бабусі і поклала вишиту хусточку доньці під подушку. Як і домовлялася, з понеділка Віра Павлівна почала приглядати за Мелашкою, і Анастасія зі спокійним серцем ходила на роботу. Минуло кілька днів.
Давай. Тримай.
А чим це в нас смачненьким пахне?
Віра Павлівна нам пиріжки напекла.
Так, у нас тут з яблуками, з капустою. Солодкі, солоні, думаю, давай, пригощайся.
Ця Віра Павлівна просто знахідка.
А вже ж.
Смакота. Який же ти молодець, що придумав з нею домовитися. Ну все, піду руки помию.
Тобі чай зробити?
Зроби, будь ласка.
Пішла.
Не дивлячись на те, що все складалося добре і Мелашка майже одужала, дівчина раптом знову почала марити уві сні.
Тату, татусь, не йди, не кидай мене, тату.
Чш, все добре.
В той вечір минуло рівно 7 днів, і Анастасія, узявши хустинку, приїхала до нас.
Все зробила, як ви і сказали. 7 днів Мелашку вкладала спати і ось цю хустинку їй під подушку поклала. Мелашка майже одужала. Але вчора знову ні з того, ні з сього марити почала.
Що вона казала?
Їй вижалося, що тато її покинув. Просила його знайти.
У вашому домі є річ, яка несе загрозу не лише дитині, а й вашій сім'ї.
А що це за річ?
Воно постійно поруч з дитиною знаходиться. От тому донька твоя і хворіє. Це м'яка іграшка.
Іграшка? У Мелашки їх повно, вона обожнює м'які іграшки.
Ця недавно з'явилася в вашому домі, і вона непроста. Її треба знайти і мені привезти. Я проведу з нею обряд, і тоді доньчині хвороби скінчаться, і хмари чорні над вашою родиною розвіються.
Добре, я знайду її і привезу.
Тобі поквапитися треба, бо якщо за тиждень цю іграшку мені не привезеш, біда може статися.
Добре.
Зранку перед роботою Анастасія вирішила якнайшвидше знайти іграшку, про яку їй сказала бабуся. Її увагу привернув ведмедик, але звідки він взявся в їхньому домі, жінка не пам'ятала.
А куди ти несеш моєго Борю?
Сонечко, я тобі нового куплю.
Ні, він мій улюблений, віддай.
Ой, а що у вас сталося? Чому Мелашка кричить?
Я хотіла забрати в неї іграшку.
Борю? Навіщо?
Ця іграшка для неї шкідлива.
Шкідлива? Якщо іграшка з якісних матеріалів і розвиває дитину, то вона навпаки корисна. Мелашка так гарно грає з м'якими іграшками, і Борю вона обожнює.
Так, я знаю, але її треба забрати.
Ну, добре, я з батьками намагаюсь не сперечатись, це ж ваша дитина. Але хочете педагогічну пораду?
Яку?
Діти часом так прив'язуються до м'якої іграшки, що її втрата може призвести до великої травми. Але якщо вам дуже треба, то дочекайтеся, поки Мелашка відволічеться на щось, і тоді непомітно заберете її. Ну, або якщо хочете, це зроблю я.
Добре, дуже вам дякую.
Анастасія вирішила дослухатися поради виховательки і не травмувати дитину, яка навідріз відмовлялася розлучатися із улюбленою іграшкою. Наступного дня Анастасія раніше прийшла з роботи. І поки Мелашка та Віра Павлівна були на прогулянці, жінка хотіла позбутися небезпечної іграшки, але не змогла її знайти, тому жінка вирішила піти до доньки на вулицю.
Пограйся ще трохи і підемо додому. М?
Так. Добрий день. А я вас шукала в парку.
А ми сьогодні вирішили на дитячий майданчик піти.
Ясно. А ви не бачили Милашкиного ведмедика Борю? Я всю квартиру обшукала. Куди вона його сховала?
Так ми ж з вами домовились, що я непомітно його заберу.
Слава Богу. А де він?
Я його викинула.
Викинули?
Так, по дорозі додому, ще вчора, ви ж самі сказали, що ця іграшка небезпечна для Мелашки. Тож я подумала, що краще буде, якщо я її непомітно викину.
Анастасія була шокована, адже зрозуміла, що немає більше можливості привезти бабусі іграшку і здоров'я доньки може погіршитися.
Вибачте, я вас неправильно зрозуміла.
Але жінка сподівалася, що цього все ж не станеться. За кілька днів Мелашка остаточно одужала, і Анастасія навіть почала водити доньку до садочку. На подив жінки, Мелашка не згадувала про зниклу іграшку, і Анастасія подумала, що все погане минулося. Вона з головою поринула у проєкт і почала щодня затримуватися на роботі. В той день Анастасія повернулася додому дуже пізно.
Як у нас справи?
Дивно, що тебе це хвилює.
Сережа, ти чого?
Знаєш, раніше я мав відводити і забирати дитину. А тепер я маю щодня готувати вечерю, прати, ходити в магазин за покупками. Офігенно я одружився, нічого не скажеш.
Ну, Сереж, ну чого ти?
Не чіпай мене.
Ну, потерпи ще трошки. Ну, я просто мушу здати цей проект.
Проект. Знаєш, таке відчуття, що ми з Милашкою теж твій проект, який ти закінчила. Я не знаю, як у нас раніше виходило жити з тобою нормально.
Анастасія була здивована такою реакцією чоловіка, але переконала себе не продовжувати сварку, щоб не погіршити і без того напружені стосунки. Нарешті жінка здала проєкт, і того ж вечора вона поспішила додому, щоб це відсвяткувати.
Цей день настав. Я здала проект.
Вітаю.
А тебе що, відправляють у відрядження?
Ні.
А куди ти зібрався?
Знаєш, мені просто набридло так жити. Перекантуюсь у Яріка, а там подивимось.
Сережа, ти чого? Ти що, кидаєш нас?
Ти ж проект закінчила? Ну, от зможеш Милашку в садочок відводити і забирати.
Сережа, стій!
Сергій пішов. Анастасія не розуміла, що відбувається і чому саме зараз він прийняв таке рішення, та навіть не схотів її вислухати. Анастасія дуже здивувалася, коли поряд із донькою помітила ведмедика, якого вихователька мала викинути більше 2 тижнів тому. Раптом жінка побачила, що всередині іграшки щось є. Дивна знахідка не на жарт налякала Анастасію.
Там всередині якесь волосся, голки і земля були. Я так злякалася.
А куди ти все поділа?
Викинула.
Ох, і наробила ж ти біди. Я ж тобі казала цю іграшку мені принести.
Я хотіла, але Віра Павлівна – це вихователька нашої Милашки. Вона її викинула. Я не розумію, як цей ведмідь у Милашки знову опинився.
Ця іграшка нікуди не зникала. А те, що ти викинула, підкладом було. От він біду в вашу родину і приніс.
Так це через нього Милашка хворіти почала?
Так, але підклад було зроблено не на хворобу дитині, а на те, щоб чоловік від тебе пішов.
Так він і пішов. Ми так сваритись почали. Жах просто.
Сваритися ви почали, бо ти щось неправильно робиш. Наче кохання своє на ключ закриваєш. Ану, дай мені ключі від своєї квартири. Ось в чому причина. Ти часто ключі до спальні заносиш і там їх лишаєш. А цього не можна робити. Є така прикмета. Так ти своє кохання закриваєш і в спільне ліжко не пускаєш. От тому з чоловіком і сваритися почали, і він з дому пішов.
Я не знала. А можна це виправити?
Можна. Прийдеш додому, одразу поклади ключі в передпокої і слова скажи. Ключі на своєму місці, чоловік на своєму місці. І більше ніколи їх до спальні не занось. Зрозуміла?
Так, все зроблю. А з іграшкою цією як бути?
Якби ти не викинула підклад і іграшку вчасно мені привезла, я б тобі допомогла. А тепер доведеться тобі людину, що підклад цей зробила, самій знайти.
А як же я її знайду?
Катю, принеси їй мішечок із зерном. Завтра відведеш доньку до садочка, вийдеш з нього і перше оголошення, яке по дорозі зустрінеш, зірви. Потім іди за цією адресою.
Добре.
Ось візьміть, будь ласка.
Дякую.
Людині, яка тобі двері відчинить, це зерно під ноги кинь і слова скажи. Забери своє зло, щоб від мене пішло. Тоді дія підкладу припиниться.
Добре, дякую вам. Я все зроблю. До побачення.
Анастасія поспішила додому, щоб провести обряд, якому її навчила бабуся.
Ключі на своєму місці, чоловік на своєму місці.
Анастасія дуже сумувала за чоловіком і сподівалася, що після проведеного обряду він повернеться. Наступного ранку жінка відвела доньку в садочок і вирішила зробити так, як сказала бабуся. Анастасія пам'ятала, що треба зірвати перше оголошення, яке трапиться їй по дорозі з дитячого садочку. Вона одразу ж пішла за адресою, яка була вказана в оголошенні. На щастя, потрібний їй будинок був всього лише у декількох кварталах. Жінка вирішила зайти і провести бабусин обряд.
Забери своє зло, щоб від мене пішло. Ви? Це ваше оголошення?
Моє. А чого ви прийшли? Мелашка знову захворіла?
Не дочекаєшся. Забери своє зло, щоб від мене пішло.
Ти що робиш?
Підклад твій тобі повертаю.
А хрестова викрутка є?
Сережа, а ти тут що робиш?
Тебе це не стосується.
Добилася свого? Підклад спрацював?
Настя, який підклад? Ти про що?
Та вона у тебе не сповна розуму, коханий.
Коханий?
Настя.
Анастасія була шокована, побачивши свого чоловіка вдома у Віри Павлівни. Вона вирішила, що підклад таки спрацював, і вона втратила своє щастя.
Зачекай. Настя.
Навіщо? Хочеш розказати мені, який ти тепер щасливий з новим коханням?
Що з яким коханням?
А що ти в цієї робив?
Світло ремонтую.
Яке світло?
Мені подзвонила Віра Павлівна, сказала, що в неї світло у ванні не працює. Попросила допомогти, я й заскочив перед роботою. А ти що подумала?
Подумала, що ти до неї пішов.
Ти що? Я ж казав, я у Яріка живу. Хоча вона якось дивно почала вішатись на мене, казати, що я заслуговую кращу жінку.
Ця краща жінка приворожити тебе хотіла. Оком на тебе кинула і вирішила нашу сім'ю розвалити. Зробила підклад, але щось пішло не так, і замість цього Мелашка почала хворіти. А потім ти з дому пішов. Ну, ти виходить, що їй все вдалося.
Ти припини. Ну, я з опалу пішов. Весь цей час жив у Яріка. Я не знаю, що на мене найшло. Я злий був на тебе, як чорт. Але ви з Мелашкою – це найдорожче, що в мене є.
То ти точно не з цією жив?
Мила, ні. Ну, хочеш, прямо зараз поїдемо до Яріка за речами. Я порічкував, я так скучив за вами. Давай миритись, кохан. Ти як на це дивишся?
Анастасія і Сергій помирилися. Зерно, яке дала бабуся, знешкодило дію підкладу. Після цього Мелашка перестала хворіти, а Віра Павлівна звільнилася із дитячого садочку і більше не з'являлася в житті родини. Бабуся ж нагадує, що класти ключі у спальні – це погана прикмета. Через цю звичку подружжя почне сваритися, що може призвести навіть до розлучення.